Огляд на Heckler Koch 416 A5. Ви думаєте, я Ні, це я хотів показати, які прицільні пристрої можна сюди встановити. Два аймпойнти, 3 G-Con. Ну це не дивіться на це, на що це таке, це дешеве магніфер. А тепер перейдемо до діла. Це моя особиста зброя. Я сюди навішав небагато. Ну і сам я, як ви бачите, небагатий. Тому в мене тут стоїть магніфер XD Precision. Він такий собі, ну, із дешевих, саме дешевий. Ручка переносу вогня, звичайно, десь украв, знайшов. Потім калібр цієї зброї 5,56 на 45. В принципі, тут ще повинні бути діоптричні приціли, але хтось їх знайшов, як я цю душку. Це у нас стандартний ДТК, який стандартний <laughs> цівки, вона йде з планкою Пікатіні. Це у нас